Всім доброго здоров'ячка! І сьогодні я хочу вам показати, як можна приготувати прополісну мазь. Для цього нам потрібно вазелін, прополіс, посудина, в якій ми будемо готувати мазь, посуд для водяної бані і контейнер для зберігання готової продукції. І так, спочатку ставимо воду на водяну баню, потім ємкость вставляємо туди і нагріваємо до вісімдесяти градусів. В цей час нам можна додати вазелін. Вазелін буде у нас як основа для мазі. Так, додаємо вазелін. Так, і чекаємо, поки він у нас розтане. Так, все. Так, помішуємо. Так, і чекаємо, поки в нас вода нагріється і розтане вазелін. Прикручуємо вогонь на газовій плиті, щоб вода у нас не кипіла. Нам потрібно, щоб вода була вісімдесят градусів. Вазелін наш, вазелін наш вже розтанув. Тепер ми можемо додати прополіс. Додаємо прополіс. Все. І тепер, помішуючи нашу суміш, будемо її варити двадцять-тридцять хвилин. Пройшло у нас двадцять хвилин, ми періодично його перемішували. Тепер нам потрібно це ставити в наш контейнер. Одягаємо рукавичку, ложимо ложечку, беремо нашу мазь, виливаємо в контейнер.
Так. Так, і ставимо його в морозилку. Наша мазь готова. Тут ось трохи залишилося прополісу в ємкості, які ми готували. Це буде залишитися на слідуючий раз. Мазь вихолонула в контейнері. Має чудовий запах. Так що користуйтесь на здоров'я. До нових зустрічей!